Ну, я давно для себе зрозумів таку штуку, е, яка громада може бути, якщо є на той момент була загроза, що не буде України. Ну, кому потрібна там громада, чи вона вже успішна, чи не успішна, якщо вона потім буде от окупована.
Це двадцятивосьмирічний очільник Деражненської громади Олександр Лукашець, який нині воює у Збройних силах України. Туди він пішов добровольцем.
От реально, ну, настільки було розуміння, що буде війна. двадцять четвертого лютого я, я там з п'ятої ранку вже був на роботі, певно, чи з п'ятої п'ятнадцять, там, орієнтовно з п'ятої до шостої, я точно не пам'ятаю, може першу нараду провели у мене в кабінеті. Е, там начальники відділів зібрали, старост, е, ну і там говорю їм, війна, всі в шоці, не розуміють, що відбувається. Е, ну, визначили, кому які задачі будемо, хто за що буде відповідати.
До того, як стати головою громади, Олександр був поліцейським. Саме тоді він вперше побував на війні. Рішення знову піти захищати країну колег не здивувало.
Я не мала часу на будь-які вмовляння, на жаль. Та й думаю, вони б не подіяли на нього. Він такий є, він інший, йому не байдужа доля нашої держави. І, звичайно, його слова, що ви тут справитесь, ви сильні, а я потрібніше там, є для нас таким взірцем, і ми не маємо права опускати руки.
двадцять п'ятого лютого ми з другом вже були в військкоматі в дев'ятій ранку десь.
З того часу й до травня Олександр, відмовившись від броні, служив на Костопільщині. Потому став командиром кулеметного взводу у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді.
Просто це очікувано. Вони жахливі, ну, противники, е, там, я не знаю, які там ще епітети до них можна придумати. Ну так сталося історично, що ми з ними сусіди, і ми маємо е, бути до цього готові. Е, не було думок все покинути і там зупинятися.
Олександр вже встиг повоювати на позиціях Донецької та Харківської областях.
Дуже запам'яталось е, момент, десь четверта там, чи п'ята ранку, ну, нас небагато, скажімо так, але досить близько обстріляли, дуже близько. Е, мій товариш, там, біля якого там окопи поряд були, який просинається, перше, що просинається, бере лопату, там починає там углублювати окоп. Я такий полежав, полежав, думаю, мабуть, теж треба там трохи вкопати.
Олександр, а що це таке стало, що ви вирішили з утреца <laughs> окопатись?
Так, я люблю, от так як тільки просинаюся, особливо після п'ятої ранку, кожного дня. Я просто собі прийняв рішення лопатою довбать камінь.
Ось робочий кабінет нашого Олександра Миколайовича. Нині тут ми дуже рідко зустрічаємось. Кабінет його чекає, його портрети, його дух.
Секретарка Деражненської сільської ради Наталія Бойко показує кабінет голови громади.
Кава, можливо, так, от його там його е, кружка десь така в нас була, бос, кружка супербоса. І він мій племінник, то для мене це не просто у всіх ракурсах, тому що і переживання, і відповідальність все в одному.
Хороший хлопець, Гарно, все старається для села, щоб село розвивалось, все було добре. Знав особисто його батька. Він теж був сільським головою, теж хороша людина.
Я за його й голосувала. Я, наприклад, їм задоволена. Молода людина хай йде, хай, ну так якби за село відстоює права.
Нині Олександр чекає на повернення додому. Коли це станеться, прогнозувати поки не береться. Втім, плани, чим хоче зайнятися першим, повернувшись в громаду, вже має.
Ну, сьогодні я так от реально думав, як би я хотів просто вдягнути речі, які пахли б там, знаєш, там, пральним порошком. Я б реально включив би машинку, навалив би стільки туди порошка, що воно просто смерділо порошком. Хотів би трохи відпочити якось там, трохи відпочити, там, мабуть, одружитись, там, завести сім'ю.
Кордон під нашим контролем. Слава Україні!
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.